Мінятиме м'ячем Кулішко, Кравченя. Передача на Антона Бойка. Непогано стягнувся, підключився і подача в штрафну зону. Як?
Удар з підбору, проте невдалий. І ось зараз можливість для Корплексу забити ще. Є удар по воротам і забиває. Проте трохи невдала передача. Рятує Корплекс. Перехопили. Є передача від Солона і ще одна атака від Корплексу. Солан пробиває 4-1. Перевага в два м'ячі. І зараз Аура може забивати теоретично і третій. Є удар і знову.
Васильєв далі на Кравченю. І Кравченя удар підготував. Удар є. І це 3-1 на користь Фортуна 2.
Погано. Троєнко під праву. Троєнко пробиває і 2-0. Заблоковано. Нью Лайф надалі в атаці. Зараз можна пробивати. Є удар і рахунок стає.
Ларін. Гарний прийом м'яча, але перехоплює його гравець команди CCP United. Гарна передача на Южбакши. А Южбакши, яка атака! Відправляє м'яч. Аут. Білоус. Ой-ой-ой-ой-ой. І Шостка. Передача на командника. Ти його в сітку воріт. 1-1. Повертають месники передачу. Ще один удар і ще один гол. І забивають у ворота месники. Заїка, Давиденко, зміщення штрафної зони, Марченков корпусом відіграв, Давиденко у себе м'яч залишає, передача на 33 номер. І передача на 16 номер, гарна контратака формується, Охрименко по праве плече, зміщення праворуч від суперника, удар і поміж ніг у себе пропускає.
Аура грає в центрі. Зараз є удар і є забитий м'яч від Корплекса була. І тепер їхня атака формується. М'яч на правому фланзі, закидання. Скидка в один дотик і є забитий м'яч.
Зараз гарний момент. І є забитий м'яч. Атака непогано. Класно розіграли і треба бити. Є ударі.
Лівого флангу. І удар здалеку, причому 97-й номер.
Удар. Ще один удар і
Маючи запал до перемоги, маючи усі для цього інструменти, пропускають у свої ворота від Мельниченка. Це